Цей період нашої максимальної концентрації, максимальної нашої ініціативи, щоб саме Україна визначила справедливе закінчення цієї війни. Можемо вистояти, мусимо перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Місто в скорботі. На щиті повернувся вірний син своєї держави, мужній воїн та чудовий син Юрій Онищенко. Вічна пам'ять герою.
Сьогодні Кременчук схилив голови у скорботі. Місто попрощалось з Юрієм Сергійовичем Онищенком, мужнім воїном, вірним сином України, який віддав життя, захищаючи її. Йому було 42 роки.
Солдат Онищенко Юрій Сергійович, 1982 року народження. Народився в Кіровоградській області, проживав в місті Кременчук. Навчався в загальноосвітній школі селища Кривуші. Закінчив фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Помер 10 травня 2025 року у стаціонарі військової частини у місті Запоріжжя, ушкодження внаслідок воєнних дій.
Його серце зупинилось, але пам'ять про нього залишиться жити в серцях тих, хто знав його як солдата, сина, товариша, громадянина. У Юрія залишилася мати. Її біль – це біль усього народу, що знову платить високу ціну за свободу. Слова прощання лунали тихо, але впевнено. Люди згадували Юрія як щиру, сильну людину, як того, хто завжди був у центрі уваги та приходив на допомогу, коли це було потрібно.
Був хорошим хлопцем, чесним, правдивим, відданим. Його сила була в тому, що він був, розумієте, був такою людиною, яка може зробити все. Він поважав свою батьківщину, свою землю, своїх людей. Дуже велика втрата сьогодні, дуже велика втрата. Це людина з великої букви. Він дійсно герой. Він герой з великої букви. І я впевнений, що пам'ять про його завжди буде в наших серцях.
Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, у спогадах, у словах, у тиші хвилин мовчання. Юрій Онищенко – ще одне ім'я у списку тих, хто залишився на небі, щоб ми могли жити на землі. Вічна пам'ять та слава герою. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дрони – це не просто техніка, а зброя, яка рятує життя. Кременчук передав 47-й бригаді «Магура» нічні мавіки для ефективної розвідки і точних ударів по ворогу. Деталі вже за мить.
У сучасній війні технології – це не просто перевага, а необхідність. Одним із найефективніших інструментів на фронті є дрони, зокрема нічні, які дозволяють нашим воїнам бачити в умовах обмеженої видимості.
Кременчук передав мавіки 47-й бригаді «Магура». Нагадаємо, що саме в ній служив герой України, почесний громадянин Кременчука Олександр Кроковець.
З Олександром Володимировичем Краковцем передаємо чергову допомогу легендарній 47-й бригаді, бригаді «Магура», яка захищає Україну з перших днів війни. Олександр Володимирович є, мабуть, почесним волонтером бригади, він є героєм України. По таким, як він, знають наших хлопців. В бригаді дуже багато теж є кременчужан, які дзвонять Олександру Володимировичу, які пишуть мені і просять допомоги.
Мавіки забезпечують точну розвідку та наведення артилерії. Завдяки нічним польотам наші військові отримують актуальні дані цілодобово, що дозволяє миттєво реагувати на загрози.
Щиро дякую від себе особисто, від побратимів, посестер нашої бригади за надану допомогу. Вона буде допомагати нашим побратимам вчасно виявляти ворога та знищувати його, чим наближати нашу перемогу. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава!
Кожен дрон – це збережене життя. Кременчук продовжує підтримувати тих, хто щодня б'ється із ворогом на передовій. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Які питання сьогодні розглядали під час засідання однієї з постійних депутатських комісій Кременчуцької міської ради? Дивіться далі.
Сьогодні у Кременчуці відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Тетяна Сергієнко, Ігор Штефан та Інна Петренко. Головував Олександр Плескун.
Чотири члени комісії, достатній кворум для того, щоб розглядати і приймати рішення комісії. У нас є відкрита і закрита частина, є відкрита частина проекти рішень виконавчого комітету і проекти рішень, які планується винести на сесію. І також є закрита частина проекти рішень виконавчого комітету і сесійне рішення.
Під час засідання депутати розглянули ряд рішень, що стосувалися сфери освіти Кременчука.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 27 тисяч гривень Департаменту освіти для гімназії 27 на послуги з проведення технічної інвентаризації та виготовлення державного акту на право постійного користування земельною ділянкою. Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 461 тисяча 455 гривень Департаменту освіти для гімназії номер 2 по об'єкту капітальний ремонт частини відмостки та цоколю, усунення аварійної ситуації в гімназії номер 2.
Окрім цього, членами комісії було підтримано рішення про виділення коштів Кременчуцькій гімназії номер 19 для організації участі дітей у всеукраїнському етапі змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Серед розглянутих питань були й ті, які стосувалися медичної галузі міста.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 99 тисяч 800 гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцька на придбання ортопедичних Матрасів для терапевтичного відділення з ліжками для учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.
Також в межах засідання члени комісії розглянули виділення коштів департаменту молоді та спорту.
Проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 15 тисяч гривень Департаменту молоді та спорту на оплату кейтерингових послуг з організації харчування на період проведення першого міського етапу всеукраїнського дитячо-юнацького військово-патріотичного гри «Сокіл» Джура.
Наостанок комісія розглянула питання додаткових пільг для кременчужан, які мають вагомі заслуги перед батьківщиною.
Відповідно до пункту 16, 18 статті 16 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, у нас є один герой України, який має особливі заслуги перед батьківщиною, і передбачена пільга таким особам. То ми пропонуємо додати захід до програми ветеранів Кременчука. Це щомісячна виплата грошової компенсації витрат на автомобільне пальне особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Зрозуміло. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Усі винесені на обговорення рішення під час сьогоднішнього засідання були одностайно прийняті членами комісії, тож в подальшому їх винесуть на найближче засідання виконавчого комітету та сесію міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулось відкриття меморіальної кімнати, присвяченої почесному кременчужанину, людині, яка врятувала тисячі життів, Михайлу Павловичу Парнеті. Увага на екран.
У філії номер 5 Кременчуцької міської публічної бібліотеки, яка з гідністю носить ім'я Михайла Парнети, сьогодні відкрила меморіальну кімнату на честь цієї визначної постаті. Це не просто куточок пам'яті, це жива історія, переплетена з книжками, рукописами, архівними матеріалами і особистими речами людини, яка залишила глибокий слід в житті міста.
Тисяча екземплярів книг саме українською мовою, художньої літератури з помітками саме Михайла Парнети. Це безцінно, тому що кожну книгу він прочитав, кожна книга його надихнула, і Кременчук має пам'ятати таких людей, які зробили для популяризації української мови, української історії, української культури дуже багато. Тому ми сьогодні віддаємо шану і честь почесному громадянину міста Михайлі Парнеті.
Ідея створити меморіальну кімнату народилась несподівано з телефонної розмови з донькою Михайла Павловича пані Оксаною.
Декілька місяців тому пані Оксана, це донька Михайла Парнети, зателефонувала до мене і запропонувала нам бібліотеку свого батька. Ми погодилися, поїхали дивитися на цей шикарний фонд бібліотечний, як ми кажемо. І пані Оксана вирішила нам подарувати особисті речі свого батька.
Коли вони до нас потрапили, ці речі, ми подивилися і вирішили, що ну, бібліотека трошки не те місце, де повинні зберігатися такі краєзнавчі матеріали. Тому 80% архіву було передано до Кременчуцького краєзнавчого музею.
Михайло Парнета – хірург із тисячами врятованих життів, інтелектуал, ерудит, шанувальник української культури. Ще з дитинства він любив читати, і ця любов супроводжувала його протягом усього життя. Родина Парнети глибоко шанувала українське слово, а Кобзар Тараса Шевченка став для них духовною опорою. Саме завдяки ініціативі Михайла Павловича у Кременчуці з'явився пам'ятник Кобзарю. А вже сьогодні на його честь відкрили меморіальну кімнату, що налічує 1000 книг, прочитаних самим Михайлом Павловичем, що стало гідним спадком для нащадків.
Хочеться, щоб місто наше пам'ятало не лише видатних героїв сучасності нашої держави, а саме місцевих жителів, які дійсно тут щодень творили історію і зберігали пам'ять для нащадків. Величезна подяка сім'ї, яка не лишила ці всі скарби десь у себе в клунях або ще де, і дійсно передала це для того, щоб ми могли цим дивитися на це і радіти, що воно має своє життя.
Такі ініціативи – важливий крок до формування суспільної самосвідомості та пошани до тих, хто творив майбутнє нашого міста. Відсьогодні двері меморіальної кімнати відкриті для всіх за адресою вулиця Республіканська, 65. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як зібрати команду, яка справді працює разом, а не просто поруч? У центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» відбувся тренінг для лідерів учнівського самоврядування на тему командної роботи. Про те, чому сьогодні важливо вміти гуртуватися заради спільних цілей, далі у сюжеті.
У Кременчуці молодь вчиться не тільки на уроках, а й через досвід співпраці. Вчора Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук» став майданчиком для справжнього діалогу, довіри та взаєморозуміння. Саме там відбувся тренінг «Синергія успіху. Мистецтво командної роботи» для активних представників шкільного самоврядування.
Ми завітали до Центру життєстійкості міста сили Кременчук для того, щоб учасники мали можливість взяти участь в тренінгу з побудови команди, командна робота, тому що це дуже необхідно мати підтримку, вміти спілкуватися і взаємодіяти один з одним.
Сьогодні, як ніколи, молодь має вміти не лише мислити критично, а й згуртовуватися навколо спільної мети.
До нас завітали підлітки, і ми говорили сьогодні з ними, говорили, практикували, теоретизували і все, що тільки можна було, власне кажучи, про командотворення, про успіх завдяки якраз командній роботі. Адже не секрет, що В країні триває війна, до цього у нас ковід був, да, дуже довгий строк насправді дистанційне тривало навчання. І, звичайно, що деякі навички комунікативні втратилися.
Учасники ділилися враженнями з посмішками на обличчі. Для багатьох цей тренінг став справжнім відкриттям. Вони зазначили, що навчилися краще чути один одного, приймати різні думки та працювати на спільний результат.
На цьому тренінгу ми практикували знання про командоутворення. У нас було багато ігор у групах. Це дуже корисно, і сьогодні я зрозуміла, що треба більше з людьми бути у команді.
Дуже вдячні за запрошення на цю зустріч. Я познайомився тут з людьми, з цікавими, веселими. Ми виконували різні вправи.
Перш за все, хотів би подякувати організаторам за те, що влаштовують такі заходи. Перш за все, вони це роблять для розвитку молоді. Був би радий завітати ще раз на цю зустріч.
Захід реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій, департаментом молоді та спорту, Кременчуцькою міською телерадіокомпанією спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У час, коли кожна посмішка на вагу золота, до Кременчука з концертом завітав Максим Бородін. Живий звук, глибокі тексти й справжня атмосфера подарували кременчужанам кілька годин щирих емоцій. Увага на екран.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя.
Романтика, щирість і живий звук. Саме так минув вечір у міському палаці культури Кременчука, де із сольним концертом виступив співак Максим Бородін.
Приїхали до вас вдруге в гості і в перший раз це велике задоволення. Ти з перших секунд, з першої пісні відчуваєш, або є ця енергія, або немає. В Кременчуку в 100% випадків вона є. Дякую за те, що ви такі.
Ще до початку концерту біля входу міського палацу культури утворилася черга. Глядачі поспішали зайняти свої місця, ділилися очікуваннями. Для багатьох це була нагода бодай на кілька годин відволіктися від тривожних новин, зануритися у світ музики та справжніх емоцій.
Виконавець подобається. Ми ВПО, Попасна, Луганська область. Якщо є нагода, ой, це дуже нам допомагає перемкнутися. Так. І дитині дуже подобається, бо те, що ми пережили.
Ну, потрібно відволікатися, бо така ситуація зараз в країні, що мозги всі перезавантажені, то треба якось хоч чуть-чуть. Подобається, виконавець, його пісні подобаються.
Голос, щирість у кожному слові та емоційне виконання Максима Бородіна зачарували зал, викликаючи аплодисменти після кожної пісні. Цей вечір став для багатьох справжньою музичною терапією, світлою, такою, що залишає після себе посмішку і віру.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто б'ється і працює заради України і українців. Слава всім у світі, хто захищає справедливість. Слава Україні та слава нашим героям!